тридцять років книжковий ринок України був предметом експансії російських видавців. Ця експансія була активно підтримана російською державою, була частиною всього, що відбувалося в інформаційній сфері.
Отак почав промову у Центральній міській бібліотеці імені Котляревського генеральний директор, головний редактор харківського видавництва «Фоліо» Олександр Красовицький про ситуацію на книжковому ринку. Він автор художніх книжок та спільно з іншими авторами книг роздумів про історію України. У видавництві «Фоліо» друкуються автори з усієї України. За пропозицією Олександра Красовицького при підтримці Департаменту культури, національностей, релігії та охорони суб'єктів культурної спадщини Одеської обласної держадміністрації з шостого по одинадцяте червня проходить тур по містам Одеської області. Видавництво, для прикладу, привезло низку книг з української історії давнини, та яка відбувається просто зараз, української та зарубіжної класики, дитячу літературу.
Для мене дуже важливо впровадження української культури, української літератури, сучасного розуміння української історії в Бессарабії. Я впевнений, що я ще в цьому році допоможу нашим авторам проїхати, письменникам з різних міст, проїхати Одещиною для зустрічі з читачем.
За тридцять років незалежності Україна була частиною російського книжкового ринку. Поступові зміни для долі українських книжок почалися у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді всього вісімнадцять відсотків складали книжки українських видавництв, решта – вісімдесят два відсотки – книги з Росії та Білорусі. У дві тисячі сімнадцятому році ввезення книжок держави-агресора підпало під обмеження, але, на жаль, дія українського законодавства послабшала вже наступного року.
Ситуацію, яку я бачу, що українські пірати, а злочинність, як ми розуміємо, не має національності. Українські пірати зараз друкують книжки російських видавництв, ставлячи там якісь дивні вихідні дані, дані, то там Вільнюс стоїть, то Астана, то щось інше. Це свідома історія, і таких книжок на ринку багато, вони займають зараз, ну, я думаю, до десяти відсотків. На жаль, експансія продовжується, і сьогоднішня законодавча ситуація не дозволяє правоохоронним органам це зупиняти.
Олександр Красовицький навів приклад взаємодії європейських видавництв та бібліотек. У Польщі кожна шоста книга від видавництва потрапляє до бібліотек, в Британії кожна п'ята, в Німеччині кожна четверта, у Франції кожна третя. В Україні ж навіть у найкращі часи закуповували лише нуль цілих п'ять десятих відсотків від виданих за рік книжок. На жаль, в Україні немає такої світової практики, як поява книг у бібліотеках одночасно з книгарнями. А повинна бути навпаки, публічна бібліотека має бути місцем швидкого реагування і появою книг у виданні з новим коментарем сучасного спеціаліста.
Директор видавництва зазначив, що зараз відсоток видання українських книжок збільшився.
В моєму видавництві «Фоліо» сьогодні випуск приблизно на тридцять відсотків більше, ніж в найкращому доковідному дев'ятнадцятому році. Це пов'язано з вибором книжок в видавничий план, що значна частина – це українська та світова класика і книжки по історії.
Видавець також відзначив важливість коректного ставлення до українських авторів, які пишуть російською, і пропонувати покупцю два варіанти – російською та перекладені українською. Поповненням фонду бібліотек сучасними книжками має турбуватися місцева влада, щоб поступово замістити радянські фонди, які на даний час займають більше ніж п'ятдесят відсотків. Центральна міська бібліотека раніше співпрацювала з видавництвом «Фоліо», але через пандемію, а потім повномасштабне вторгнення коштів не було на закупівлю сучасних книг. Директор бібліотеки розповіла, що зараз потрібна література українською мовою, в тому числі й зарубіжна.
Ми співпрацюємо з Інститутом української книги. Це інститут в Києві. Ми приймали участь у проєктах, в яких ми писали такі проєкти і на те отримували, ну, були, були переможцями і отримали цю літературу сучасну, українську. Зараз цих, і, і цієї підтримки немає. Вже рік не підписуємо періодичні видання, на жаль. Але у цьому році нам виділяють кошти на те, щоб ми придбали українську літературу нову, наша місцева влада. Тому ми хоч трошки <laughs> порадуємо і себе, і наших користувачів.
За недавнім рішенням Ізмаїльської міської ради сорок тисяч гривень виділено на централізовану бібліотечну систему для дорослих, а також до сорока тисяч на дитячу бібліотечну систему. Зараз до вісімдесяти відсотків фонду Центральної міської бібліотеки та чотирьох філіалів Центральної бібліотечної системи для дорослих – це література російською мовою. Її часто запитують люди похилого віку. При цьому для бібліотек є рекомендації Міністерства культури по вилученню з фондів літератури, яка розпалює ворожнечу, пропагує імперські наративи тощо. Також бібліотека не буде закуповувати книжки у видавництв, які попали під санкції. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.